Священний скарб слави Божої сьогодні вводиться у храм Господній. двадцять першого листопада за новоюліанським стилем Православна Церква вшановує одне із найважливіших богородичних свят – Введення у храм Пресвятої Богородиці. Апокрифічні тексти, зокрема Протоєвангеліє Якова, описує, як трирічна Марія була приведена батьками та родичами на служіння Богові. Біля храму вона самостійно без посторонньої допомоги підійнялася по п'ятнадцяти сходинкам. Біля входу її очікував первосвященник, який у свою чергу увів дитину до святая святих. Даний епізод дуже яскраво ілюструє духовне життя кожної людини. Ми, по слову святого апостола, повинні восходити із сили в силу, удосконалюючись в Бозі, подібно до того, як Богородиця підіймалася по сходинках до небесного храму. Порою по дорозі можуть зустрічатися важкості. Нерідко ми втомлюємося, а інколи навіть і падаємо. Однак, беручи за приклад Богородицю, ми повинні дивитися на першосвященника, на предвічного первосвященника Господа нашого Ісуса Христа, який очікує нас біля свого небесного храму із відкритими обіймами, який своїм люблячим поглядом зігріває, надихає та допомагає. Як у житті Богородиці первосвященник відіграв важливу роль, так і у нашому житті первосвященник Господь Ісус Христос і Його безпосередня присутність в дійсності допомагає і надихає, дає нам сили іти своєю дорогою спасіння. Сьогоднішнє свято і про цінність, цінність кожної людини без винятку в очах нашого Творця. Святий апостол Павло підкреслює: ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас. Як важливо нам створювати атмосферу для життя Бога у нашому серці і у нашій душі. Реально відчувати дотик Царства Небесного, реально відчувати ті слова, які промовив у свій час Христос. Царство Небесне всередині вас є. Дай Боже, щоб це відчуття допомагало нам дійсно інтенсивно працювати над справою нашого спасіння, для того, щоб вічність, яку ми відчули тут на землі, відчути і у Небесному Царстві. Зі святом, дорогі православні!